Всім доброго дня! Сьогодні на огляді Peugeot E двісті вісім, дві тисячі двадцятий рік, кінець року, це Німеччина. Автомобіль свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований. І відразу буде перший облік на нового власника, вартість якого складає півтори тисячі гривень, оскільки на електромобілі не сплачується пенсійний фонд. І так, п'ятдесят кіловат батарея, запас ходу до чотирьохсот кілометрів з можливістю швидкої зарядки сі сі ес два. До речі, від нуля до повного, щось там в районі сорока хвилин. Дуже крутий автомобіль, повністю цілий, без жодної фарбованої деталі. Оптика в нього Peugeot L E D Technology, асистенти утримання смуг, зчитування дорожніх знаків, DISTRONIC, асистент паркування попереду та позаду, камера заднього огляду. Також у нас присутні два комплекти дисків із літньою та зимовою гумою, два ключики, сертифікат відповідності Євро п'ять. Ви просто подивіться на цей космічний салон. двадцять дев'ять тисяч кілометрів рідного підтвердженого пробігу. Просто подивіться, які космічні сидіння. Що тут говорити? Новий автомобіль, кермо двадцять дев'ять дев'ятсот сорок п'ять, три D Digital Cockpit. Так, запасу ходу у нас ще на сто сорок кілометрів. двісті ми вже сьогодні наїздили, слава Богу. Тут абсолютно все в новому стані. Також у нас є вибір режиму руху, Eco, Sport, Normal, Android Auto, Apple CarPlay. Клімат-контроль, заводиться він у нас з кнопочки. М, Також дуже прикольно Type-C-шний і звичайний виход. Тут бардачок, тут бардачок. У нас також присутня повна сервісна історія. Автомобіль чистий, двадцятий рік, десятий місяць двадцятого року автомобіль був куплений, кінець, по суті, дві тисячі двадцятого року. Також у нас в комплекті йде зарядка, для того, щоб вдома заряджатися. Ось вона в комплекті складена. Подивіться, як все гарненько, багажник також обшитий. Ляда тут повністю ціленька, без будь-яких пошкоджень. Реально дуже крутий пижик в стані нового. Виглядає він просто космічно. двадцять дев'ять тисяч німецьких кілометрів із сервісною історією. Надзвичайний стан. S O H батареї складає сто відсотків. Ну, по суті, це новий автомобіль, який ще навіть толком обкатку не пройшов. Акустичне лобове скло, три D задні ліхтарі. Утримання у нас також присутнє смуг.
Навігація, CarPlay, Android Auto, камера, камера заднього огляду, вона робиться як триста шістдесят. Так воно все виглядає. Тут можна вибирати різні параметри. Зараз відкрию підкапотку. Ось кнопочка асистента утримання у смугах. Під капотом у нас сто кіловатний двигун, без жодної фарбованої автомобіль деталі, жодного, жодний болтик не відкручувався. Подивіться. Так, сервіс. Так, давайте зараз відразу перевіримо його на рахунок підфарбувань. Автомобіль у нас не фарбований. По крайній мірі, ми його купляли як нефарбованого. А що насправді ми зараз з вами подивимось. Так, давайте на рахунок підфарбувань зараз його пройдемося. Цього мега красавця. Поїхали. Кольоровий метал вісімдесят сім, дев'яносто шість, дев'яносто шість, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, сімдесят вісім. Не фарбований. Крило дев'яносто вісім, сто сім, дев'яносто дев'ять, вісімдесят шість і низ крила сімдесят п'ять. Двері дев'яносто п'ять, дев'яносто, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, сто, низ сімдесят чотири, сімдесят чотири, дев'яносто три. Вікно у нас двадцятого року, не знаю, чи сфокусує. Так, батон. Поїхали. сто шість, дев'яносто вісім, сто десять, сто десять, дев'яносто два, дев'яносто два, вісімдесят п'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, батон дев'яносто п'ять, сто чотири, сто чотири, вісімдесят дев'ять, вісімдесят три, вісімдесят три. Так, задні фари у нас три D, вони не побиті, не потріскані. Заднє крило сто три, дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто один дверка, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто шість, сімдесят п'ять. Двері не фарбовані, крило заднє не фарбоване, дах у нас не фарбований. Багажник вісімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, вісімдесят три, дев'яносто три, вісімдесят вісім, дев'яносто три, сімдесят дев'ять. Заднє скло у нас також оригінал, дві тисячі двадцятий рік. Так, заднє крило. Ця фара у нас також не побита, не потріскана, без запотівань. дев'яносто три, дев'яносто три, дев'яносто чотири, сто чотири, дев'яносто шість, криша дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто сім, дев'яносто сім, сто дванадцять, дев'яносто два, дев'яносто два, батон вже дойду, сто дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім. Так, задня дверка. дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто шість, сто дев'яносто сім, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, низ сімдесят сім, сімдесят сім, водійська дверка сто шість, сто шість, сто сім, дев'яносто чотири, вісімдесят один, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто, дев'яносто, крило сто один, сто один, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, сто три, сто три, вісімдесят п'ять, дев'яносто два, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто три, дев'яносто три, дев'яносто три. Жодної фарбованої деталі. Всі вікна в оригіналі. Ось такий Peugeot у нас в продажі. дві тисячі двадцятий рік, п'ятдесят кіловат батарея, запас ходу до чотирьохсот кілометрів, S O H батареї сто відсотків, двадцять дев'ять тисяч рідного підтвердженого пробігу. Дуже класна комплектація, дуже класно автомобіль виглядає. Без жодної фарбованої деталі, два комплекти дисків з гумою. Автомобіль повністю обслужений, повністю сервісною історією. Вартість його буде написана в описі під цим відео. Можлива також доставка до вас під дім. І також продаж з повним або частковим поверненням П Д В. Кого цікавить, будь ласка, звертайтеся, надамо більш детальну інформацію. Ви просто подивіться, як він, як він просто виглядає, яка сексуальна в нього попка. Peugeot в продажі.